Рівненщина отримала чергові автомобілі швидкої допомоги. Дев'ять нових повністю укомплектованих «Сітроенів» Б та С класу поїхали у структурні підрозділи Рівненської обласної екстренки – в Мізоч, Смигу, Дубровицю, Костопіль, Рафалівку, Вербу і Дядьковичі.
Реанімобілі, вони все ж таки це високотехнологічні машини, які там оснащені спеціальним обладнанням. Їх будуть використовувати це реанімаційні бригади, вони будуть базуватися в місті Рівному, це буде і педіатрична реанімаційна бригада, і кардіологічна бригада. А клас Б автомобілі, вони будуть ну, по потребі розподілені по структурним підрозділам, будуть використовуватися по всій області. Фактично це розподіл був об'єктивний, там, де потребували вони заміни автомобіля, вони отримують.
Швидкі допомоги класу С, так звані реанімобілі, відрізняються від решти тим, що укомплектовані апаратом Ш В Л, монітором пацієнта, за допомогою якого можна виміряти тиск, температуру, сатурацію. Закуплені вони за ініціативи Олени Зеленської. Решта сім карет швидкої класу Б за державні кошти.
Ми отримали автомобілі швидкої медичної допомоги за рахунок централізованих поставок з Міністерства охорони здоров'я, а також за ініціативи дружини президента, які закуплені за програмою фонду Юнайтед двадцять чотири. Попри війну, цього року бюджет Національної служби здоров'я був збільшений у дві тисячі двадцять другому році порівняно з двадцять першим роком, а також Міністерством охорони здоров'я профінансовано усі державні програми, які були передбачені на початок року. Всі програми виконані, бюджет виконаний.
Впродовж дві тисячі двадцять другого року Рівненська екстренка отримала двадцять два автомобілі швидкої допомоги різного класу. Загалом за останні роки автопарк служби оновився на шістдесят п'ять відсотків.
Навіть в рік, коли воюємо, коли стоїмо разом всі, ми отримуємо нові автомобілі і зміцнюємо вашу базу, бо ви цього заслуговуєте. Ви, коли працюєте на таких потужних і новітніх автомобілях, ви рятуєте більше, ви допомагаєте більше. Друзі, щиро вам дякуємо. Сьогодні ці ключі від автомобілів – це для нас свято, тому що ми розуміємо, що у вас будуть кращі умови праці, комфортніші умови праці.
Важливо зазначити, що нові автомобілі швидкої допоможуть дотримуватися курсів пацієнта, затверджених Департаментом цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненщини. Аліна Пушка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.